Змінюються правила надання гуманітарної допомоги. Правила надання гуманітарної допомоги визначають ті, хто її надають. Сьогодні зміна одного із фондів. Ми хочемо просто їх озвучити, почути, щоб ви знали, як воно.
Ми зібрали вас тут у зв'язку з тим, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Всесвітня продовольча програма ООН змінює правила видачі гуманітарної допомоги, зокрема у Золочівській громаді. В цілому в Богодухівському районі, в Золочівській громаді зокрема. Допомога в Золочеві і чотирьох старостинських округах, це Довжик, Мали, Мала Рогозянка, Велика Рогозянка, Феськи, буде видаватися таргетовано, тобто окремо визначеним категоріям. Серед вас раніше була поширена довідка з переліком цих категорій і переліком документів. Зараз ми коротко їх обговоримо, я все поясню, після цього задаємо запитання, я буду, буду готова на них відповісти. Категорій всього сім. Я звертаю вашу увагу на те, що категорії сформовані таким чином, що отримує допомогу не виключно особа, яка має відповідну категорію вразливості, а все її домогосподарство. Домогосподарство – це особи, які проживають разом, тобто е, зареєстровані або фактично проживають і ведуть спільний побут. Категорії, як я вже сказала, сім. Перша категорія – це домогосподарство, у складі якого є людина з інвалідністю. Друга категорія – домогосподарство, у складі якого є одинокий батько або мати. Третя категорія, категорія – це малозабезпечені родини. Четверта – домогосподарство, у складі якого є особа, яка втратила роботу після початку повномасштабного вторгнення. П'ята категорія – це домогосподарство, яке знаходиться на обліку в територіальному центрі. Шоста категорія – це домогосподарство, яке складається з однієї людини похилого віку. І сьома категорія – це багатодітна родина. Я звертаю вашу увагу, попереджуючи усі можливі запитання, я про це скажу по ходу роз'яснення категорій. Ви е, виходите на таргетацію одними з останніх в області. Частково громади, які ми покривали допомогою, наприклад, е, в тому числі в Богодухівському районі, хтось взагалі вже не отримує допомогу, чи отримував раніше, наприклад, Валківська громада, Краснокутська громада. Вони допомогу раніше отримали на рівні з вами, зараз, потім категорії зараз не отримують взагалі. В Чугуївській громаді, в Чугуївському районі так само є громади, які отримують категорію, які отримують, покриваються повністю, це Вовчанська і Старосалтівська. Я думаю, зрозуміло, чому так. І є громади, які покривалися таргетовано. Вони зараз вони взагалі цією гуманітарною допомогою не покриваються. Тобто ці категорії у нас працюючі з минулого року. Я, випереджаючи на предмет того, а чого так, я не знаю, чого так. Ну, тобто ці категорії визначив донор, Ми працюємо відповідно в межах визначених цих категорій. Якимось чином впливати на них або змінювати ми не можемо. Якщо е, бенефіціарам є щось незрозуміло, ну, тобто в плані вони вважають несправедливим або мають пропозиції якісь до категорій, для цього є гаряча лінія, яка їздить з нами на всіх видачах, ваші бенефіціари, я думаю, ви її бачили. Це нуль вісімсот шістсот триста тринадцять. На цей номер телефону телефонуєте, пропонуєте всі можливі варіанти. Ну, тобто, е, наголошую на тому, що ми працюємо виключно в межах цих категорій. Нічого іншого, е, на жаль, ми вам запропонувати на даному етапі не можемо. Да, я розумію, це можливо, наприклад, по відношенню до якихось категорій несправедливо, але знову ж таки, повертаємось до того, що я сказала на початку. Ми на це ніяк не впливаємо і змінити ми цього не можемо. І на власний розсуд прошу цього також не робити, тому що будуть сипатися скарги на гарячу лінію. В нас деякі скарги привели до того, що люди лишались без допомоги. В Краснокутській громаді була одна скарга, після цієї скарги вся громада лишилась без допомоги. Ну, це найяскравіший приклад того, з чим ми зіштовхувалися. Тобто ми працюємо в межах тих правил, які встановлені. З приводу підтвердження статусу особи з інвалідністю. Це довідка МСЕК, це пенсійне посвідчення з поміткою про наявність інвалідності. Це те, що документально підтверджується. Крім того, ми реєструємо в цю ж категорію осіб з інвалідністю осіб, які не мають документального підтвердження, але, наприклад, це інвалідність явна, відсутність кінцівки, відсутність ока, наприклад, тобто те, те, що впливає на працездатність. Будьмо відвертими, якщо в людини немає мізинця, ну, це не так впливає на працездатність, як, наприклад, відсутність руки чи ноги. З приводу, наприклад, немобільних, тобто лежачих. Зрозуміло, що з віком особливо люди не дуже реєструють, ну, вважають за необхідне собі оформляти інвалідності. В даному випадку, якщо у вас є такі бенефіціари на вулицях, нам буде достатньо медичної довідки, навіть довідки від сімейного, де буде написано, що людина немобільна. Сюди ж ми відносимо і реєструємо осіб, вважаємо особами з інвалідністю, тих, кого активне онкозахворювання, тобто людина не в ремісії. Потім тяжкі випадки хвороб, наприклад, Альцгеймер, тобто якісь тяжкі невиліковні хвороби. В таких випадках ми також таких осіб реєструємо і членів їхніх, їхньої родини, але тобто хоч якась медична довідка чи медична картка, де буде написано, що в людини є таке захворювання, нам підходить, людина це пред'являє.
Йдемо на зустріч людям, але дивіться, да, це є такий цукровий діабет, це ж не важке захворювання. Тобто ви, са-, ви вже на місцях будете определяти, що, для, що важке, що не важке. Тобто, ну,
Ну, навіть не так, будете не ви, якщо до вас людина звертається, у вас є номер телефону Віти, е, яка, да, якщо у вас є якісь сумніви, ви телефонуєте або їй, або за необхідності вона вам дасть мій номер телефону.
ну, якщо у вас сумніви є.
Просто я прошу поставитися до цього з розумінням, вас багато, я одна. Якщо щось, можливо, або Віті залишайте питання, і я потім масово їй просто все це відповім, і вона вам все це роздасть. Ви і ваші люди мають бути готові про те, що на видачу вони приходять не стільки з паспортом і кодом або довідкою В П О, якщо вони у вас переселенці, а й з документами, які підтверджують статус. Документу не буде, на жаль, видати коробку ми не зможемо.
І пам'ятайте, ніяких копій, їх копій до цього не було, тільки оригінали.
Ми розуміємо, що є якісь е, е, хвороби невиліковні, але є хвороби, які можна полегшити симптоми, і людина може практично жити повноцінним життям. Тому, будь ласка, звертайте увагу, зверніть увагу людей на це, що це не мають бути медичні довідки десятирічної давнини. Це максимум в межах е, ві, е, повномасштабної війни, двадцять другий рік. Четверта категорія домогосподарства, у складі яких є особа, яка втратила роботу після початку повномасштабного вторгнення, тобто після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Звертаємо вашу увагу на цю дату. Люди, які втратили роботу до війни, під цю категорію підпадати не можуть. Тобто сюди ми включаємо тільки осіб, які втратили роботу після початку повномасштабного вторгнення. Підтвердженням цього є трудова книжка із записом про звільнення, датою звільнення, дата звільнення двадцять четвертого лютого двадцять другого і пізніше. Підстава звільнення також не має значення. Сюди ж під цю категорію підпадають люди, у яких призупинено дію трудового договору. Тобто в них видається наказ по, по підприємству про призупинення дії трудового договору з особою. В трудовій книжці, відповідно ж, запису не буде, воно не вноситься. Але в людини на руках, як мінімум, буде наказ про призупинення. Тобто тоді підтвердження буде саме цей наказ про призупинення. Також документами, які можуть підтвердити належність до цього, до цієї категорії, може бути довідка з центру зайнятості про те, що вона знаходиться в них на обліку, або, наприклад, довік, довідка пенсійного фонду О К п'ять і О К сім, наприклад, яку можна отримати як в пенсійному, так і витягнути з Дії за дві хвилини. Там також буде видно, коли отримувала людина доходи і коли перестала їх отримувати. І крайній варіант, і мені здається, найскладніший, це податкова декларація за останні півроку. Ну, відповідно, вона береться в податковій. Можуть бути якісь точкові ситуації в цьому питанні. Наприклад, підприємство ліквідоване, трудові, Бог їх знає де, але, ну, навіть не так, давайте не так. Підприємство фізично ліквідоване, але документально воно ще існує. Тобто є директор, є бухгалтер, який може шльопнути якусь довідку.
Трудові згоріли. В нас таке було в Чугуївському районі, там був авіазавод. По документах, наскільки я знаю, по-моєму, зараз, я не буду вас обманювати, не знаю, чи він існує, але на той момент документально він ще існував. В когось трудові були на руках, в когось вони частково знищені на підприємстві. За підписом головного бухгалтера або директора була людям видана довідка про те, що з ними або призупинено дію, або люди звільнені. Наказ прикладався, деколи не прикладався, ну знову ж таки. Це також такі точкові крайні варіанти. Тобто, якщо людина нічого іншого не змогла нам пред'явити, хоча б цієї довідки буде достатньо. Звертаю вашу увагу, що простой сюди не входить, тому що по простою, офіційно визначеному, люди отримують дві треті. П'ята категорія – домогосподарства на обліку в територіальному центрі. Це люди, які знаходяться на обліку в територіальному центрі, отримують соціальні послуги, підопічні. Я думаю, нам з цим допоможуть, і з підопічними ми отримуємо ці списки окремо. Або, ну, через вас, вас повідомлять про ваших підопічних, які є у вас на вулицях. Тут також звертаю увагу, що в списки включається виключно підопічний. Якщо підопічний з кимось проживає, тут правило домогосподарства не працює, тільки безпосередньо особа, яка є на обліку в територіальному центрі. І остання категорія – це домогосподарства, які складаються з однієї людини похилого віку. Одна людина шістдесят плюс. Одна. Тому що я бачила відомості, де вже напроставляли мені пара, двоє шістдесят плюс, і їм поставили цю категорію. Ні, це одна людина похилого віку. Тобто вона одна зареєстрована і проживає. Або одна, наприклад, одна проживає, але в неї зареєстровано там діти, внуки. Якщо вони з нею фактично не проживають, складаєте акт про те, що вони там не проживають. Все. Вона проживає сама. Да, я розумію, що комусь це може здатися е, несправедливим, що інвалідам дають всім, а похилого віку тільки одиноким. Чому не можна дати двом похилого віку? Я все це чудово розумію. Донор це так само знає. Ми три громади відтаргетували по такому принципу. Рік це тягнеться, ситуація не змінюється, категорії, які були на початку двадцять третього, як ми починали працювати, такі вони і зараз залишаються.
Так, ви ж розумієте, що коли ми беремо в- на увазі домогосподарство, то це всі ті, хто зареєстровані, да, да, на, ну, по цьому домогосподарству. Якщо людина втратила роботу, да, одна, то отримує все домогосподарство до хто зареєстровані. Випадок тільки стосується у нас цієї, хто на соцзахисті, там тільки буде отримувати люди. Все інше працює домогосподарство. Повинно бути просто підтвердження людей, що вони всі разом прописані по цієї адресі.
І з приводу домогосподарства. Я наводила вам приклад, коли давала пояснення домогосподарства. Ну, наприклад, мама, тато, двоє дітей, і до них В П О прибуває мама мами. Вони, там родина зареєстрована всі разом, а тут В П О, адреса В П О, ця ж адреса.
Якщо вони ведуть спільний побут, вони вважатимуться домогосподарством. Якщо, наприклад, в тата інвалідність, ми реєструємо тата, маму, двох дітей і маму мами. Тому що в них одна адреса, в них реєстрація, а в них, а в неї в довідці В П О ця ж адреса вказана. І вони при цьому ведуть спільний побут. Якби вони спільний побут не вели, ну, тобто В П О якийсь посторонній, наприклад, відповідно, ми б тоді В П О це не реєстрували.
Ну, це випадки такі. Так.
Ну, це окремі випадки, здебільшого, я ж вам кажу, або родичі, або якихось близьких друзів беруть до себе, і здебільшого і побут ведуть спільний.
Зараз буде безліч запитань від людей, і ми розуміємо, що якщо навіть представниця вуличного комітету не в'їхала в категорії, то що люди будуть думати? Буде дуже складно. Буде дуже складно, але те, що зрозуміло, це донори, тобто ті, хто дають, це не держава. Ті, хто дають цю допомогу, вони переглянули правила. Ті, хто нам сьогодні розповідають про цю допомогу, вони також на це вплинути не можуть. Місцева влада тим більше на це вплинути не може. Такі зміни.